Всіх вас вітаю, шановні глядачі. В сьогоднішньому відео хочу повернутися до питання Виборчого кодексу України. Нещодавно ми з вами робили відео, а саме це була відповідь від Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. А саме було питання щодо Виборчого кодексу України, який був прийнятий у 2019 році, і основа Виборчого кодексу – це пропорційна виборча система. Людина, яка представляє політичну партію, може стати кандидатом. Якщо людина не представляє політичну партію, вона не може бути кандидатом. І це, в першу чергу, порушення всіх тих прав і свобод людини і громадянина. І найперше це порушення Конституції України статті 22. А саме стаття 22 Конституції України наголошує: при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Відповідно, направляючи листи в різні комітети, до різних органів і представників влади, ми наголосили, що треба внести зміни на законодавчому рівні щодо Виборчого кодексу України і зробити, щоб була змішана виборча система. Тобто і мажоритарна, і пропорційна. Ми з вами казали про відповідь з даного комітету, а саме це Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. І в кінці цього відео буде ссылка на те відео, там, де є відповідь, про що наголошує даний комітет. А сьогодні я хочу вам прочитати відповідь вже з іншого комітету. Це комітет з питань правової політики. Про що вони кажуть? Але найголовніша мета – це донести цю інформацію до різних депутатів, до різних комітетів, щоб вони це зрозуміли, що саме мова йде про зміни в Виборчому кодексу. І саме, щоб стаття 22 Конституції України відповідала своїй дійсності. Оце найголовніша мета наших листів. Тому читаю відповідь. У Комітеті Верховної Ради України з питань правової політики в межах повноважень розглянуто лист щодо внесення змін до Виборчого кодексу України, який, на вашу думку, звужує зміст та обсяг прав і свобод людини і громадянина та порушує статтю 22 Конституції України. Повідомляємо наступне. За приписом частини 2 статті 19 Конституції України органи державної влади зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Парламент і його комітети діють в межах своїх повноважень, визначених статтями 85 і 89 Конституції України. Відповідно до глави 18 розділу 4 Регламенту Верховної Ради України та постанови Верховної Ради України від 29 серпня 2019 року про перелік, кількісний склад і предмети відання Комітетів Верховної Ради України 9-го скликання, Комітет з питань правової політики надає оцінку відповідності законопроєктів та проєктів інших актів Верховної Ради України Конституції України. Згідно із зазначеною постановою, питання законодавчого забезпечення, організації та порядку проведення виборів належить до предмету відання Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Про що ми казали, і відповідна відповідь вже є від цього комітету. Наголошуємо, що відповідно до частини 1 статті 147 та пункту 2 частини 1 статті 150 Основного закону України Конституційний суд України вирішує питання про відповідність Конституції України, законів України та у передбачених цією Конституцією випадках інших актів, здійснює офіційне тлумачення Конституції України, а також інші повноваження відповідно до цієї Конституції. Разом з тим повідомляємо, що пропозиції, зазначені у листі, доведено до відома народних депутатів, членів комітету для можливого використання у законопроєктній роботі. І, відповідно, підпис голова комітету. Ось ця відповідь надана від Комітету з питань правової політики. І як ми наголосили, найголовніше, щоб були зміни в Виборчому кодексі і щоб була повернута стаття 22 Конституції України і відповідала вона своїй дійсності. А для цього треба, щоб на 10-й сесії було зауважено питання щодо змін до Виборчого кодексу України. І саме про це ми казали з вами в відео, яке надав нам Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Щоб всі депутати розуміли, про що йдеться мова. Щоб всі громадяни, щоб глядачі нашого YouTube каналу зрозуміли, про що йдеться мова. Бо порушення відбулося в 2019 році. І це питання треба повернути. Треба зрозуміти і треба зробити все необхідне для того, щоб на законодавчому рівні був змінений Виборчий кодекс України і була виборча система у вигляді змішаної виборчої системи. Тобто і мажоритарна виборча система, і пропорційна виборча система. Ось тоді буде розуміння, що кожна людина, яка хоче бути кандидатом, вона може стати. Як від політичної партії, або не від політичної партії. Але вона може стати і виконати своє виборче право, приймати участь в виборах.
Ось яка мета даних листів. Ось про що ми кажемо в цих листах. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є якісь моменти, щось ви хочете написати, прокоментувати, будь ласка, зробіть це. Але питання залишається на сьогоднішній час відкритим, воно ще не вирішено. Вирішити можуть тільки депутати Верховної Ради. І найголовніше, щоб вони це зробили, і щоб Конституція України, найголовніший закон України, відповідав своїй дійсності, а це стаття 22. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати всі ці питання. Всім вам дякую, до нових зустрічей.